Ну ось, типу, це, певно, моя найулюбленіша частина, коли ти просто приходиш на базар. Просто вау. І ти такий піздуєш, думаєш, йоб же ж твою мать, чуваки. Ну, типу, come on. Come on. Просто подивіться. Це типу, йоб твою мать. До речі, я хочу тут купити. У мене є заказ купити чай. Якийсь там турецький чай, не знаю. Треба питати. Дивіться. Типу. Типу. Ого-го-го-го. Ось. Буду там потім питати, де знайти чай. Чай тут п'ють завжди багато всі. Ось. Отакий двіжняк. <laughs> О, мама, мама, мама. Що ж таке? Все, що хочеш. Все, блядь, що хочеш. Люблю цю хуйню. Толкучки, базари. До речі, зайшов е, в аптеку купити пластири, ногу собі там натер. От, і чувак, аптекар каже: "О, у вас дуже гарний кошелёк", а у мене кошелёк, типу, з сепурой. Говорить, це дуже тут кльово, тому що багато е, чуваків, які тут смикають, коротше. Я думаю, та ви що? Говорить, да. Так що будьте уважні.